Вас запрошує готельно-ресторанний комплекс «У Шептицьких», що знаходиться у місті Золочеві на відстані 500 метрів від центру міста та 1 кілометр від Золочівського замку. До ресторану є зручний асфальтований під'їзд. Готельно-ресторанний комплекс «У Шептицьких» – це двохповерховий будинок. На першому поверсі ресторан, на другому готель на 14 номерів. Ресторан «У Шептицьких» розрахований на 200 місць, два великі та два малі зали, бар та літній майданчик, українська і європейська кухня. У Шептицьких організують для вас різноманітні святкування, бенкети і обслуговування груп. Зал ресторану може використовуватись як конференц-зал. Кваліфікований персонал забезпечить вам найкращий сервіс. Наші контакти: Львівська область, місто Золочів, вулиця Кармелюка, 12. Телефонуйте за номерами 032 65 4 34 37, 098 065 95 17, а також 097 359 16 61 і за номером 096 048 26 90.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.